Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу поділитись з вами результатами двох щеплень. Одне ми робили з вами на отакий великий аденіум, повноцінний, не черешок, гілочку, яка менше об'ємом, ніж та, на яку ми щеплювали. І я трохи ще переживала, це було, був мій перший досвід. Тут набагато ширше місце, і це можна бачити навіть просто на відео. І зараз я вам покажу. Дивіться, яка гілочка, вже зростає листя. Тут все дуже тверде, ця гілочка щеплення. І це означає, що у нас вже все вийшло. Але поспішати розмотувати я не буду, так як тут ще має заживати, на мій погляд. Я поки що поспішати не буду, мене все так влаштовує. Одягала я кульочок ще зверху і вже давно його зняла. Як тільки почало зростати от листя, яке я вам показала. І от друге щеплення, це вже на черешок, який сам гілочки пускає, дві от прямо з ґрунту. І дві у нього тут є після обрізки виросла. І на одну з них ми також зробили щеплення. Хто не бачив відео, можете подивитись. І те, і інше я залишу і в описі під відео, і в підказках в правому верхньому куту. І ви можете подивитись самі. Дивіться, ось тут він гілочку пустив до щеплення. От буде тут зростати. А тут також ще не буду розматувати поки що, але гарний момент, що тут теж все твердо і листя він скинув. Тут я не одягала кульочок, так він у мене поки що зростає. На мій погляд, вийшло все гарно. Треба тільки почекати гарненько, щоб тут все гарно загоїлось. Тому, як я вже сказала, не обов'язково поспішати і знімати стрічку. Її можна потім зняти з часом. Я буду дивитись вже за станом рослини, як вони будуть себе почувати зі щепленнями. І, користуючись можливістю, хочу в цей особливий день для киян привітати всіх з днем нашого любого міста, всім побажати відновлення нашої нації, нашої країни, найскорішого миру, Божого захисту, тихих і мирних днів і ночей.
Всім міцного здоров'я, любові, радості, добра. До нових зустрічей, любі мої! Дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. До нових зустрічей і бувайте!